Презентуємо кандидатів на пост президента України, підкресливши найцікавіші їхні таланти. Богомолець Ольга Вадимівна, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, працює в Інституті дерматокосметології доктора Богомолець, головний лікар, лікар-дерматовенеролог, безпартійна, активістка Майдану, самовисування. Талант – співачка.
Осінній день осінній, день осінній.
Бойко Юрій Анатолійович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, освіта вища, проживає в місті Рубіжне Луганської області, тимчасово не працює, екс-віце-прем'єр в уряді Азарова, член партії регіонів, самовисуванець. Цікаві факти. Держкомпанія «Чорноморнафтогаз» купила за чотириста мільйонів доларів морську бурову установку, тоді як Великобританія за таку ж вишку виклала усього двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Талант транжира.
Ми закупили сьогодні саму сучасну бурову платформу в Сінгапурі, я маю на увазі «Нафтогаз України». І восени ми її поставимо на Чорне море, на Суботінське.
Гриненко Андрій Валерійович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, освіта вища, проживає в Харкові, фізична особа-підприємець, безпартійний, самовисуванець. Талант – риболов. Гриценко Анатолій Степанович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, член політичної партії «Громадянська позиція», яка його і висунула кандидатом. Талант – скромність.
Я йду в президенти. Не бачив серед уже зареєстрованих і відомих кандидатів жодного, кому міг би беззастережно.
Добкін Михайло Маркович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, має вищу освіту, проживає в місті Харкові, тимчасово не працює, екс-голова Харківської облдержадміністрації, член партії регіонів, самовисуванець. Талант – оратор.
Немножко текст по-дебильному написан.
Клименко Олександр Іванович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, має вищу освіту, проживає в Донецьку, голова Української народної партії, яка його і висунула кандидатом. Талант – турботливість. Коновалюк Валерій Ілліч, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Центр антикризових програм», безпартійний, колишній регіонал, самовисуванець. Талант – дзюдоїст.
Зараз побачимо.
Королевська Наталія Юріївна, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, тимчасово не працює, екс-міністр соціальної політики в уряді Азарова, член партії Наталії Королевської «Україна вперед», самовисування. Талант мрійлива.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна.
Кузьмін Ренат Равелійович, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Має вищу освіту, проживає в Києві, адвокат, колишній перший заступник генпрокурора Віктора Пшонки та екс-заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони за президентства Януковича, безпартійний самовисуванець. Талант – музика. Куйбіда Василь Степанович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження, має вищу освіту, проживає в місті Києві. Професор кафедри державного управління та місцевого самоврядування Львівського регіонального інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, член політичної партії «Народний рух України», яка його і висунула кандидатом. Талант – вусатий нянь.
Що скажуть. Ми хочемо виховати людину, громадянина, вільну людину, яка, от, прокидаючись зранку, буде думати, що вона має зробити для цього суспільства чи держави, і чи вона все зробила правильно.
Ляшко Олег Валерійович, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, освіта вища, проживає в місті Києві, народний депутат України, член Радикальної партії Олега Ляшка, яка його і висунула кандидатом. Талант – пародист.
Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку, і ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш Кабінет Міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей.
Маломуж Микола Григорович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, має вищу освіту, проживає в Києві, радник голови Служби зовнішньої розвідки України, безпартійний, самовисуванець. Талант – заспокійливе.
От. Але я просто хочу в деякій мірі заспокоїти.